Доброго дня, шановні колеги. У межах вашої конференції «Духовно-моральне виховання дітей і молоді» я розкрию глибинну сутність, а значить і можливості цього процесу. Отже, у нинішніх умовах виховання у молодого покоління духовності справа надзвичайно складна. Адже йдеться, по-перше, про вищі цінності, такі як справедливість, вірність, відданість, безумовне піклування, жертовність, патріотизм тощо. І все це, колеги, обрамлюється великою любов'ю. Не буде любові, не буде цих вищих цінностей. По-друге, усі вони повинні плекатися на рівні свідомості, самосвідомості та надзвичайно сильних почуттях. Початком є, яких є позитивні емоції. Ще раз наголошу, що йдеться про виховання на рівні свідомості, самосвідомості і надзвичайно високих почуттях. Тож нинішнім пересічним педагогам і вихователям вирішувати таку проблему і на такому науковому рівні видається майже неможливо. Я говорю відповідально. До того ж, і сама духовність людини ще далеко невідома сучасній науці. Перш за все, психології, теорії виховання, не говорячи вже про відповідні методи і технології. Нині можна вичленити два наукові підходи у погляді на природу людини. Перший підхід. Людина спадково доброспрямована. А душевні вади набуваються в результаті зовнішніх негативних впливів. Тому яка тут може бути стратегія? Занурювати дитину у морально здорове середовище і ізолювати від морально спотвореного. Тоді ми будемо здійснювати правильний виховний процес.
Друга підхід. Людина спадково має як задатки до добра, так і до зла. І ми у своїй науковій діяльності виходимо саме з цієї останньої позиції. І на її засадах розгортаємо експериментальне виховання. Поки що експериментальне виховання у різних регіонах нашої країни. І результати досить високі і обнадійливі. Отже, які ж це задатки, які сприяють доброчинності? Перш за все, це співчуття. Співчуття. Як співпереживання, так і співрадість. З цим задатком і народжується дитина. Другий задаток – милосердя. Від нього починають свої витоки любов, про яку я сказав. І на кінець покірність як антитеза зверхності. Які ж задатки до злоспрямованості, які не сприяють розвитку добра? Центральним, а ще говорять корінним задатком є гординя. Гордість. Гординя сама по собі приводить людину до зарозумілості, зневажливості до інших і таке інше. Але вона ще породжує користолюбство, славолюбство, владолюбство, честолюбство, яке шукає різних почестей, заздрість, злобу, ненависть. Бачите, яка серія негативів породжується від цієї гордині? Ці духовно негативні утворення у релігії ще називають пристрасті. І вони можуть бути досить емоційно сильними, характеризуватися навіть жагою. Це вища сила. І тому справлятися з такими утвореннями надзвичайно важко.
Особистісно позитивні і особистісно негативні задатки, про які вже я сказав, можуть бути у різній пропорції. Перша пропорція – сильні і широко захоплені, доброспрямовані. І слабкі злоспрямовані. Ще раз говорю, сильні доброспрямовані і слабкі злоспрямовані. Тоді такі люди від природи благодійники. Такими були педагог Песталоцці, підприємець Оуен, англічанин, доктор Газ в Росії, у нас в Україні меценати Ханенки. Всі вони були від природи доброцентровані, тобто доброспрямовані. І слабкі були негативні задатки. Люди ж із спадковим злоспрямуванням, особливо коли вони надзвичайно сильні, важко піддаються виховним впливам. І тому вони часто є порушниками соціальних норм. Ось така ситуація, з якою має справу і педагог, і батьки. Тож звідси дві стратегії щодо виховання. Перша стратегія – стримуюча стратегія. Це різного роду заборони. Не роби так, а роби так, не роби так. Заборони. І звідси культивується стримувальна мораль. Але скажіть мені, шановні колеги, якщо особистість буде вихована в такій стримувальній моралі, вона не буде порушувати якихось норм. А чи буде вона робити добрі дії? Це проблема. Вона буде проходити, наприклад, повз будинок, який горить, палає, але вона не кинеться на допомогу тим, хто просить допомоги. Ось в чому суть. Тому активно повинна бути активно діюча стратегія. Звідси мораль доброї дії, духовності.
Але, шановні колеги, людина має схильність скривати свої вади і підміняти їх достоїнствами. Наприклад, оту гординю, про яку я говорив, вона кваліфікує великодушшям, крадійство душевною силою, лінь покоєм і таке інше. Але, шановні колеги, особливістю позитивних і духовно негативних утворень є те, що вони у ранньому і переддошкільному дошкільному віці ще не досить сильні, вони м'які, вони ще не рафінувалися, не затверділи, і вони ще діють ситуативно. От тоді, шановні колеги, і треба починати роботу виховну. Тому виховання слід робити саме з цього віку, з цих вікових періодів, нейтралізуючи всіляко оці задатки негативні і всіляко активізуючи позитивні. Тому ми хочемо, щоб дитина не тільки виростала і в такому плані, що її треба коригувати, а треба так організувати процес, щоб він був спрямовано розвивальним. Тому я ще раз наголошую, тільки з раннього віку. Так, на основі милосердя можна виховати любов до ближнього, на основі співчуття піклування, чуйність, справедливість, вірність, а на основі тієї покірності толерантність, миролюбство. Ось так ми повинні підходити до природних задатків. Виховання зростаючої особистості буде успішним, якщо батьки і педагоги використовуємо такі універсальні здібності, як закономірності. Перша закономірність – здатність розуміти вихованця. Здатність розуміти вихованця. Для того, щоб процес розуміння дорослими дітей був загалом результативним, вони мусять опанувати такими якостями. Перше.
Умінням сприймати та психологічно адекватно інтерпретувати поведінку дитини. Ще раз наголошую: умінням сприймати та психологічно адекватно інтерпретувати поведінку дитини. Друге, фіксувати зміни в почуттях і вчинках дитячих. Третє. Визначати причини цих змін. Бо тільки якщо будемо фіксувати сам стан, в який перебуває зміна, ми не в змозі будемо виправляти ці стани. Друга здатність — визнання вихованця. Визнання вихованця. Визнання передусім означає право дитини бути собою, бути індивідуальністю, яка має свою позицію щодо тих чи інших явищ, ситуацій, проблем. Тож вимога визнання дитини ґрунтується на вірі в її можливості, отже, і в самовдосконалення. Таке ставлення спрямовуватиме дорослих до активізації особистісних переживань вихованця. Визнання дорослими дитини не повинно бути строго обмеженим, таким, що визначається лише її переконаннями, інтересами. Таке визнання враховує насамперед індивідуальність вихованця, його особистісну спрямованість. Третя здатність фундаментальна — це здатність приймати вихованця. Попередньо була здатність визнання вихованця, а це здатність прийняття вихованця. Таке утворення означає безумовне позитивне ставлення до дитини, незалежно від того, тішить вона дорослих чи ні. Якщо дорослі приймають вихованця, то приймають його і недоліки. Це свідчить про те, що ми задаємо перспективу. Сьогодні ти ще не досконалий, завтра будеш розвиватися. Тож прийняття дорослим вихованця передбачає поблажливе, терпеливе ставлення до нього. Приймаючи дитину, Ми осуджуємо її вчинки, а не її саму. Це золоте правило. Осуджуй вчинки, а не її саму. У спілкуванні з дорослими, які приймають дитину, вона і отримує стимул для розвитку і розкриває найкращі свої риси. Отже, прийняття – це кредо дорослого. Я з тобою, я за тебе. Шановні колеги, я веду мову не про виховання законопослушного громадянина. Це більш легка справа. Я веду мову про духовно розвинену, всебічно досконалу особистість. І саме таку особистість ми маємо плекати у нинішній час, у час наших загроз. І тому ми повинні, педагоги, поміняти самі технології виховні, які б і задавали вектор такого духовного розвитку. Дякую за увагу.